Пригадайте, скільки коштів пройшло крізь вашу кишеню за останні роки? А скільки з них ви зберегли? Щодня ми платимо за проїзд власнику транспорту, за ручку власнику канцтоварів, за одяг власнику магазину. Ми постійно платимо комусь, але не собі. А що означає заплати самому собі? Це перший крок до створення власного капіталу. Для початку відкладати десять відсотків від будь-якого доходу до досягнення конкретно поставленої цілі. Переважно для досягнення серйозних цілей потрібно декілька років. Протягом цих років гроші повинні бути в безпеці, а найголовніше – працювати на вас. Наші фахівці нададуть вам об'єктивну інформацію стосовно створення вашого капіталу за допомогою інструментів сучасного європейського фінансового ринку.